Будемо святкувати тут, на території цього храму, міжконфесійне свято військового капелана, тому що нас тут на Слобожанщині об'єднала всіх капеланів різних конфесій, об'єднала ця страшна війна, і ми вже День Незалежності проводили таку спільну акцію капелани різних конфесій. Ми молилися за перемогу нашої держави. Також ми і будемо в суботу проводити такий захід теж міжконфесійний, будуть нагороди вже сьогодні від губернатора були, будуть від обласної ради, від міського голови, від служби військового капеланства, від народних депутатів будуть. І сьогодні ваш візит, і тому хочу, щоб ви сьогодні свої нагороди вручили, насамперед сьогодні вручити нагороду духівнику наших військових капеланів, тому що всі військові капелани висвячуються в цьому храмі, і вони проходять, можна сказати, такий духовний вишкіл отця Віктора, який тридцять три роки несе свій послух настоятеля цього багатостраждального храму, бо в двадцять другому році храм теж постраждав, були, був приліт біля храму, вибиті були вікна, які сьогодні є зашиті. Але ми віримо, що Господь змилосердиться над нами і после в скорому часі нам перемогу. Тому за заслуги перед помісною Української православної церкви та побожним народом протоієрей Віктор Маринчак нагороджується орденом святого рівноапостола князя Володимира першої ступені.
Вітаю. Господи, дає сили, здоров'я, натхнення ще не одне десятиліття трудитися для утвердження цієї парафії, а також загалом нашої помісної Української православної церкви.
За заслуги помісної Української православної церкви за жертовність любов до України підполковник Розгон Костянтин Володимирович нагороджується медаллю святого архістратига Михаїла. Капітан Нестеренко Станіслав Олександрович нагороджується медаллю архістратига Бога України.
Вітаю вас. Допомагаєте.
Орденом святого архістратига Михаїла другого степеня нагороджується лейтенант Вовчанський Сергій Олексійович.
Вітаю вас. Допомагаєте.
Лейтенант Ходорян Дмитро Геннадійович, орден святого архістратига Михаїла другого ступеня. Старший лейтенант Сисоєв В'ячеслав Володимирович, орден Михаїла другого ступеня.
Сержант Луньов Максим Володимирович, орден святого архістратига Михаїла другого ступеня. Протоієрей Григорій Сасюк, військовий капелан, орден святого архістратига Михаїла другого ступеня. Ієрей Євгеній Стріляний, капелан, військовий, орден другого ступеня Михаїла. Ієрей Юрій Рачинський, військовий капелан.
Служу Богу і українському народу.
Військовий капелан ієрей Назар Сергієнко. Військовий капелан ієрей Павло Шустенко. І протоієрей Ігор Ковалик, орден святого архістратига Михаїла.
Служу Богу і українському народу.
Миха... Орден святого Миколая Чудотворця Бутенко Андрій Анатолійович. По-особливому сьогодні хочу подякувати нашим хлопцям, які в перші дні захищали наш Харків. Це спецпідрозділ ГУР МО Кракен. Орден святого архістратига Миколая.
Вітаю. Що Господь допомагає.
Військовий капелан ієрей Володимир Липчанський, орден святого князя Володимира другого ступеня. Головний сержант Зябри Вадим Валентинович, орден архістратига Михаїла першого ступеня.
Вітаю вас.
Військовий капелан Олександр Нестеренко, медалі святого великомученика Юрія Переносця.
Служу Україні, народу України.
Військовий капелан Вадим Скороход. Військовий капелан Олег Левицький. Військовий капелан Аштрапян Станіслав.
Служу Богу і народу України.
Майор Павлюк Олексій Володимирович.
І не звідси.
Служу Богу і Україні.
Старший солдат Полєк Юрій Васильович. Солдат Шевченко Сергій Олександрович. Скороход Роман Валентинович. Помічник. Також прошу запросити до слова помічника голови Харківської обласної ради пана Євгена Міцкова.